Кременчук не перше місто, у, у якому у вашому турі взагалі. А, Враження вже, мабуть, є, тож в якому місті фанати вас зустріли найтепліше?
Ви знаєте, у нас настільки команда любить працювати, любить те, що, те, чим ми займаємось, тому ми віддаємо всі сили на сцені, і люди нас приймають в кожному місті, селищі, містечку, завжди. Не, знаєте, немає такого, що десь гірше, десь ліпше, завжди успіх. <laughs> Отак я можу сказати.
А по Кременчуку вже гуляли? Як вам наше місто?
Чесно, проїхали стільки по набережній там у вас, на, по мосту тако проїхали. Знаєте, що хочеться відмітити, все добре, тільки поки доберешся до Кременчуга, ту-ту, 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 знаєте, тако, може, доїхали, ми їхали з Умані, трошки нам важкувато далися останні п'ятдесят кілометрів перед Кременчугом, але так-то плануємо сьогодні погуляти містом ввечері вже, тому що після концерту сьогодні залишаємось, будемо, будемо мати вільний час, то погуляємо.
А куди плануєте піти?
Ну, знаєте, в готель спати взагалі-то. Але перед тим треба десь поїсти, треба, знайдемо якийсь ресторанчик, зайдемо, подивимося. Тому у нас є знайомі, до речі, з Кременчуга, не буду казати хто. <laughs> Тому нам зроблять екскурсію.
Відомо, що ви працювали у команді Андрія Данилка і відносно нещодавно, можна так сказати, почали свою сольну кар'єру. Скажіть, будь ласка, що вас підштовхнуло до цього? І чи залишились, ну, у яких відносинах ви зараз з Андрієм Данилком, чи спілкуєтеся ви зараз?
Дивіться, я чотири роки дійсно пропрацював в колективі Вірки Сердючки, тому що я перед тим був учасником X-Factor саме в команді Андрія Данилка, де ми зайняли друге місце, до речі. От. І після роботи в колективі, звичайно, за чотири роки я робив там вже все, що я міг. І співав, і танцював, і знімав, і монтував. Було дуже багато всіляких заходів, де я набирався досвіду. І певно, що в якийсь момент ця рішучість, вона вже така переливала, знаєте. І я все ж таки з Данилком поговорив про те, що я хотів би займатися сольною кар'єрою. До речі, останній рік роботи в колективі Вірки Сердючки я вже писав сольні пісні, і Андрій Михайлович мене поступово підтримував, підштовхував для, для сольної кар'єри. Потім, коли перші успіхи з'явилися з піснею «Намалюю на папері», він мене підтримав, моє рішення піти з колективу, тому вже, можна сказати, сьогодні рік і місяць, як я працюю сольно, і я жодним чином не шкодую про це. Я дуже вдячний Данилку за те, що він все ж таки мене підтримав, і це я тут знаходжуся саме завдяки ньому. Тому зараз ми в гарних відносинах, Андрій Данилко мене підтримує, ми з ним спілкуємось. Не так часто, як хотілося би, тому що і він зайнята людина, і ми постійно їздимо, у нас кожен, кожен, кожен день тури розписані, тому як є можливість, то зідзвонюємося, списуємося, а так все, слава Богу, добре.
Дякую.
А, чи були у вас взагалі якісь курйозні моменти на концерті?
Ой, та повно, ви знаєте, у нас е, моє улюблене хобі виставляти в TikTok відео, коли е, жіночки, е, значить, на концерт вони приходять, вдівають найліпшу сукню і виходять до мене на сцену, і ми з ними так зажигаємо. У нас був концерт в місті Олександрівка, ми його, до речі, проїжджали, коли їхали зараз до вас. І у нас там е, була така курйозна ситуація. Вийшла жіночка така на сцену, вона дуже симпатична. Знаєте, у неї така шапка-ушанка була, махрові колготи такі, значить, і така сукня в'язана. І її всі знають, вона там місцева знаменитість така, значить, все, Натаха її називає, каже, о, наша Натаха прийшла на концерт. То ми там з Натахою такий фурор зробили, друзі, що у нас на цьому відео чотири з половиною мільйони переглядів в Тіктоці. <laughs> Тому у нас курйози завжди, постійно. А до речі, якщо там десь представники компанії Азнаурі <laughs> подивляться це відео, я вам хочу сказати, що я маю вже бути рекламним обличчям, тому що завжди на кожному концерті мені хтось дай принесе бутилку коньяку Азнаурі. Тому я про нього завжди кажу. І ми після цього, знаєте, коли фотографуємося, люди несуть якісь квіти, постійно алкоголь. Я не знаю, чи то я так виглядаю якось спонукаючи до алкоголю, але вони завжди його дарують. Тому концерти приходять завжди весело, завжди якось жваво, люди танцюють, сміються. Тому курйози, вони взагалом то не погані, а прикольні дуже.
А, ви декілька разів переносили свій концерт у Кременчуці, і з чим це пов'язано?
Ну, дивіться, люди не купують квитки. <laughs> Це абсолютно нормальна практика. Я оце не люблю. З технічних причин я переношу концерт. Ні, не, не з технічних. Просто розумієте, у нас є команда, у нас є дуже багато людей за мною ще. Нам треба заплатити оренду залу, нам треба приїхати, поїхати, заселитися, поїсти. Це все гроші. А ну хто ж буде це робити, якщо воно, ну, нерентабельно? Тому це абсолютно нормальна практика. От бачите, у нас з'явилася пісня «Тебе знайшов», хтось там, люди десь її почули, думають, о, підемо, глянемо, що там малий співає. Це нормальна, абсолютно прикольна ситуація, тому я абсолютно не засмучуюся, що ми там переносили ці концерти. Той, хто хотів, сьогодні прийде. А до цього, ну просто, значить, не було у людей бажання, і це абсолютно нормально. Ми молодий артист, який тільки зростає, тому це без проблем.
А, В одному з вашого інт- в одному з ваших інтерв'ю ви сказали, що ви співаєте у жанрі шансон. Чому обрали саме такий жанр? Бо це ну досить таки нестандартний для молодого виконавця жанр.
Дивіться, всі співають попсу, а я буду шансон. Ну, чому, чому б ні? Завжди не хочеться бути як всі. Це по-перше. По-друге, я в шансоні себе відчуваю абсолютно вільно. Я на цій музиці виріс. У мене дідусь був весільним музикантом, він мене брав ще з п'яти років на ці весілля, я там співав ці всі пісні, опа, опа, оп, ца-ца. І воно мені, мені отут сидить. Я ніколи не слухав якусь мадняцьку музику, якісь там модернові тємки, оце все. Я не був там. У мене в школі майже не було друзів, тому що всі, коли компанії збиралися на квартирах, загалом то слухали якийсь мадняк. І коли я підключався до Bluetooth-колонки, всі виходили чомусь то, то в магазин, то, я не знаю, хтось на балкон виходив, але погуляти, щоб не чути те, що слухаю я. Тому якось воно, знаєте, ніколи не було такого контакту. А от в цьому жанрі музики я себе відчуваю абсолютно вільно. По-перше, я не брешу, а для мене це найголовніше.
Дякую.
Е, що?
А, про Збройні Сили України, чи допомагаєте ви, чи організовуєте які-небудь збори, може, прибуток з квитків надсилаєте?
Абсолютно вір. Я чекав це питання, я знав, що всі журналісти зараз його задають. Дивіться, я з недавніх пір вже два місяці, да? Два чи три? Два, ні, два місяці я є амбасадором благодійного фонду «Україна понад усе». І всі кошти, звичайно, це не сто відсотків прибуток, тому що я вже казав, що у нас є витрати. Ті кошти, які ми заробляємо з кожного концерту, ми відправляємо в благодійний фонд «Україна понад усе», і вони вже їх направляють на потреби чи то Збройних сил, чи то переселенців, чи то тваринні, тваринні якісь комплекси, там, де бездомні собаки, кішки та і так, так далі. Тобто у нас дуже різноманітна е, сфера допомоги, і це не завжди великі кошти. Тобто ви самі маєте розуміти, є різні зали. Також ми запроваджуємо таку техніку, як скринька. Ну це завжди у нас перша пісня, остання пісня. Є спеціальна людина, яка ходить по залу, збирає кошти і по-різному завжди. Хотілося б допомагати якомога сильніше і більше, але все робимо, що в наших силах.
Е, Чи є у вас хобі поза музикою?
Лежати на дивані люблю, грати. До речі, не так часто я займаюся цим хобі зараз. Також люблю грати в Sony PlayStation. Мені подарували на Новий рік PlayStation, і я був найщасливішою людиною. Але щоб ви розуміли, сьогодні вісімнадцяте березня, я її вімкнув з Нового року три рази тільки, тому що вдома майже не буваю. Люблю футбол дуже сильно, дуже цікавлюся, дуже слідкую. В дитинстві мріяв бути футболістом, професійно займався футболом. І слава Богу, що не вийшло, тому що, знаєте, ну, от все ж таки співати мені якось більше до вподоби. Я колись пам'ятаю той переломний момент, я прибіг з заняття футболом, значить, на вокал, я займався паралельно, і такий весь, знаєте, мокрий, якісь шорти, футболка, цей м'яч, <laughs> така морда красна, все, значить, запиханий. Сів собі і думаю, боже, глянь, всі сидять гарні, в рубашечках, брючках, я ото бігаю, потний, мокрий, на що мені треба? Я прийду собі гарно вдягнуся, поспіваю та й додому піду. Тому якось от три такі <laughs> хобі у мене зараз – це просто відпочивати, коли є час, пограти в PlayStation, коли є час, і дивитися футбол, тому що дуже люблю.
І за яку команду вболіваєте?
Ну, якщо українська, то це «Динамо Київ», звісно, а якщо так світова, то Барселона. З дитинства. З дитинства. Не знаю, чи то мене тягне до Месі, тому що він такого ж росту, як я, чи <laughs> я не знаю, але якось так склалося.
А чий альбом слухали востаннє з ваших співаків, наших співаків?
Я не слухаю музику альбомну, у мене немає такої практики. Я взагалі-то вважаю, що зараз якось альбомна історія, вона відійшла на задній план, тобто зараз більш синглова така історія працює. Я меломан, дуже сильний меломан, тому я можу слухати як і від класичної музики, коли ми їдемо, там, наприклад, на концерти, і ми слухаємо як класичну музику, так можемо слухати і Рамштайн, так можемо слухати все, що завгодно. Тому я не можу виділити когось окремо, але дуже... Ну, щось хотів ляпнути, вже забув. Тому, коротше, окремо.
М.
Тоже щось хотів задати і теж забув. Понимаете, що сьогодні за болезнь така?
Бачите, ми з вами на, на, на одній хвилі з вами.
А, на самом деле, е, насправді хотів запитати про колаборацію. Е, Може, з кимось очікувати в майбутньому чогось?
Плануємо, працюємо над цим. Не можу сказати поки з ким, але, звичайно, от, це такий завжди секрет. Дуже сподіваюся, що вийде, дуже сподіваюся, що дуже скоро. Але не все так, знаєте, не все так, як нам хочеться завжди. Тобто бувають різні моменти. Потрібно, по-перше, просто зустрітися хоча б на студії, розумієте, нема часу на то. Ні у мене, ні у артиста, з яким планується колаборація. Тому все згодом, але буде. Буде і дуже цікаво.
А у мене нестандартне питання. Е, Як ваші фанатки реагують на вас? Чи є у вас ваше кохання? І як ви відбиваєтеся тоді від фанаток?
Ой, фанатки, це взагалі, це такі, знаєте, я їх обожаю. Я, по-перше, зробив нещодавно телеграм-канал свій, і, значить, там, він так набирає обертів, набирає. Ну, по-перше, я себе відчуваю, знаєте, як ото є в дитячому таборі цей, як його, вожатий, да, та, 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 та.
Я не
От я зараз себе їм відчуваю, тому що середній вік підписниць в телеграм-каналі це від одинадцяти до п'ятнадцяти, та, і вони там щось, він мій, ні, він мій, та все, та пішла ти звідси, та все. І я за цим всім слідкую, знаєте, так, дівчата, пора спати. Кажу, у нас двадцять третя година, комендантський час, значить, в телеграм-каналі, давайте. Ні, насправді дуже приємно, що така, знаєте, от дійсно щира любов, і не тільки від підлітків, а й, а й від мам. <laughs> Знаєте, тому я іноді боюся, коли підходять фотографуватися з татом, знаєте, я так трошки напрягаюсь. Але загалом дарять подарунки, квітів дуже багато, дуже багато солодощів. Я кажу, я скоро як Порошенко буду, знаєте, у мене з кожного концерту коробки, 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 якісь цукерки, то все. Тому дійсно велика зараз увага, дуже приємно, дуже цінуємо. Намагаюся спілкуватися завжди, як тільки є можливість, там, відповідати, записувати телеграм-кружочки і так далі, і так далі. Тому підтримуємо зв'язок максимально з нашими глядачами, і це дуже цінно для нас.
Ну, прорекламуйте вже, як називається.
Телеграм-канал Волканов News, так і називається. Тому там, там у нас зараз, мені здається, чотири тисячі підписників. Да. Тому знаходьте, підписуйтесь, будь ласка.